Андрій Бакалов день розпочав із доброго вчинку. Прийшов до центру крові, щоб стати донором. За фахом Андрій – менеджер із продажу, але за покликанням – волонтер. Для нього це вже не перший візит до центру. У холі центру пахне кавою, на столах пампухи із цукровою пудрою. Це подарунок для донорів на знак подяки за їхню важливу місію. Лікарі зазначають, що після святкових днів запаси банку крові помітно зменшуються, тоді як потреби значно зростають. У центрі наголошують, потреба в усіх групах крові. Проте зауважують, перед здаванням важливо правильно підготуватися. З собою потрібно мати паспорт. Кров, яку здають донори, згодом відправлять до зон бойових дій, а також до лікарень Львова та області. У центрі сподіваються, що такі акції заохотять більше людей долучитися до доброї справи. Нагадують, один донор може врятувати три життя.